Чоловіче особове ім'я Немира є морфологічною видозміною імені Немир. Перші згадки цього імені на українських землях походять із 15 століття. Наприклад, 1444 рік пан Німира, староста Луцький, 1445 рік Німира Різанович, 1472 рік Неміра Богданович, 1481 рік пан Неміра Полджинський, місто Острог, 1598 рік Неміра Лебедей, 1649 рік Я Кальницького полку Филон Німира. Крім українців, ім'я Німира було відоме і полякам. У 15-16 століттях ім'я Німира могло також виконувати роль додаткового іменування, наприклад, 1483 року в латиномовному записі Зачаріям аліас Німєра або 1590 року пан Єсиф Немирич, місто Житомир. Схожі на Неміра імена Немира.